Як вибрати ідеальний налобний ліхтар у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ви шукаєте найкращий налобний ліхтар для рибалки, а може, потрібен потужний ліхтар для полювання, туризму чи кемпінгу? У цьому відео ми зібрали топові налобні ліхтарі для всіх випадків життя: від нічної рибалки на карпа до походів у гори, від бігових тренувань у темний час до екстремальних експедицій. Ми покажемо вам, які моделі справді світять яскраво, тримають заряд, не бояться дощу і не підведуть у найвідповідальніший момент. Обираємо разом, чи потрібен вам налобний ліхтар із сенсором чи з червоним світлом для збереження нічного зору. А може, шукаєте налобний акумуляторний ліхтар для риболовлі або туристичний ліхтар із регулюванням яскравості. Це не просто рейтинг, це експертний гайд для всіх, хто любить нічні пригоди, рибалить, полює, подорожує або працює в темряві. Тож сідайте зручніше, вмикайте відео і погнали обирати свій новий налобний ліхтар. П'яте місце. Nitecore N U тридцять три. Це компактний налобний ліхтар із максимальною яскравістю сімсот люменів та дальністю променя сто тридцять п'ять метрів. Важить усього дев'яносто п'ять грамів, тому навіть на тривалих риболовлях чи походах ви не відчуєте дискомфорту. Nitecore тридцять три має три джерела світла: основний білий, широкий білий для ближнього плану і червоне світло для збереження нічного зору. Акумулятор дві тисячі міліампер годин, заряджається через Type-C. На мінімальному режимі працює до ста сорока семи годин, на середньому до дев'яти годин. Захист від пилу та дощу I P шістдесят шість, але повного занурення у воду не витримає. Мінуси теж є. На максимальній потужності акумулятор сідає швидко, близько години. Плюс акумулятор незнімний, тому запасної батареї не поставити. Проте загалом це відмінний варіант для рибалки, полювання, кемпінгу та подорожей. Всі посилання на ліхтарі з огляду в описі. Четверте місце займає Sofirn H S десять. Компактний налобний ліхтар для тих, хто шукає щось легке, але потужне. Максимальна яскравість тисяча сто люменів, що для такого крихітного ліхтаря реально вражає. Дальність освітлення від п'ятдесяти до ста метрів, залежно від режиму. Корпус із анодованого алюмінію важить усього тридцять сім грамів. Це майже не відчувається на голові навіть після кількох годин використання. Оптика тір-лінза, яка дає м'яке і рівномірне світло без різких переходів. Плюс висока C R I дев'яносто, тобто кольори вночі будуть максимально природними. Є три температури світла: п'ять тисяч кельвінів для чистого білого, чотири тисячі для теплого і дві тисячі сімсот кельвінів для максимально теплого світла. Живиться H S десять від акумулятора типу шістнадцять триста сорок, заряджається напряму через U S B. У хвостовій частині є вбудований магніт, можна причепити до металу і використовувати як робочий ліхтар. З мінусів – немає захисту від переполюсовки, тому батарею потрібно вставляти уважно. І ще, акумулятор не найбільший, тож автономність обмежена.
Усі посилання на ліхтарі з огляду в описі. Третє місце займає Wuben H п'ять. Це налобний ліхтар, який здивує тих, хто шукає щось універсальне. Його головна фішка – це не тільки налобний формат, а й можливість використовувати як кишеньковий або тактичний ліхтар завдяки магнітному кріпленню та кліпсі. Максимальна яскравість чотириста люменів. Дальність променя до вісімдесяти метрів, що ідеально для риболовлі, кемпінгу або вечірніх прогулянок. Світлодіод тут Osram P дев'ять з нейтральною температурою п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, тож світло комфортне для очей і не сліпить. Живлення від акумулятора формату чотирнадцять тисяч п'ятсот, у комплекті є фірмовий елемент живлення з вбудованим Type-C портом для зарядки. Також можна використовувати звичайні батарейки A A, якщо акумулятор сів. Вага всього шістдесят грамів, корпус із анодованого алюмінію. Ліхтар витримує дощ, пил і падіння завдяки стандарту захисту I P шістдесят вісім. Ще одна перевага – наявність червоного світла. Це важливо для риболовлі чи нічного полювання, коли треба зберегти нічний зір і не лякати рибу чи дичину. З мінусів чотириста люменів може бути замало для тих, хто шукає максимально яскравий світловий потік, але для більшості завдань цього вистачить з головою. Плюс магніт у корпусі не завжди міцно тримає на слизьких поверхнях. Варто це врахувати. Друге місце – Armytek Wizard C два Pro Max. Це вже не просто налобний ліхтар, а справжній прожектор, який можна носити на голові. Максимальна яскравість чотири тисячі люменів. Це настільки багато, що вночі ви отримаєте ефект дня навколо себе. Дальність освітлення до ста сімдесяти п'яти метрів. При цьому світло широке і заливне, без тунельного променя. Працює Wizard від акумулятора формату двадцять ан сімсот з ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Заряджається через магнітний кабель. Це фірмова фішка Armytek. Просто під'єднуєте кабель до ліхтаря без портів та роз'ємів, які можуть засмітитись чи зламатися в польових умовах. Світлодіод тут S S T сімдесят, температура п'ять тисяч кельвінів, тож світло максимально наближене до денного. Корпус із цільного алюмінію, стандарт захисту I P шістдесят вісім, витримує занурення у воду на глибину до десяти метрів і падіння з висоти до десяти метрів. Це реальний інструмент для жорстких умов. Ще один плюс – ліхтар можна використовувати як ручний або велосипедний, є кілька кріплень у комплекті. З мінусів – це розмір і вага. У порівнянні з легкими налобниками C два Pro Max відчутно важчий, понад сто п'ятдесят грамів без кріплення. Плюс при чотирьох тисячах люменів акумулятор сідає за годину, але це закономірно для такої потужності. Перше місце в нашому рейтингу займає Fenix H M шістдесят п'ять R. Це вже класика серед налобних ліхтарів для рибалки, туризму, полювання та кемпінгів. Тут все зібрано в ідеальний баланс – яскравість, автономність, зручність і надійність. Максимальна потужність тисяча чотириста люменів, а дальність променя до ста вісімдесяти п'яти метрів. У конструкції два окремих світлодіоди: один для дальнього сфокусованого світла, другий для ближнього, заливного освітлення. Їх можна вмикати окремо або разом, все залежить від ситуації. Корпус зроблено з магнієвого сплаву. Він легший за алюміній, але такий самий міцний. При цьому вага всього вісімдесят сім грамів, тож ліхтар не тисне навіть після тривалого носіння. Живлення від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Зарядка через Type-C, швидка та зручна. Час роботи до п'ятдесяти шести годин у мінімальному режимі. Захист за стандартом I P шістдесят вісім.
Це означає, що йому не страшні дощ, пил і навіть занурення у воду. З мінусів: немає червоного світла. Для когось це критично, для когось ні. Але для більшості завдань H M шістдесят п'ять R закриває практично всі потреби. Це універсальний робочий інструмент, перевірений часом. В нашому рейтингу ми зібрали найкращі налобні ліхтарі для рибалки, полювання та подорожей. Обирайте модель під свої задачі: потужність, автономність чи компактність. Посилання на всі ліхтарі в описі під відео.